Так, збираю ягоду. Ось цим савочком. Красота. Дивіться, скільки росте ягоди. От. Це все ягода. Тут просто можна на одному місці назбирати дуже багато. Ось це все росте ягода. Бери і збирай. Ось така красота, друзі. Дивіться, скільки росте ягоди. Так вона довольно велика. Дивіться, яка ягода. Це все ягода. Дивіться, скільки ягоди. І там далі вона пішла, пішла. Даже і стати страшно, бо тут все росте в ягодах. Тут є і грибочки, але поки, на жаль, я їх не бачу. Ой, який страшний обрив. Упало дерево, завалилося прямо туди. А це ой, дуже великий камінь, на якому росло дерево. Дивіться, які, яка каменюка. Просто капець. І далі йде ліс, дуже великий. Густий великий ліс. А тут ягода. І ось ягода. Це все ягода. Так, друзі, буду збирати. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже важливо для мого каналу. А я поки позбираю ягоду ось цим совочком. Всім пока, до зустрічі. Так, друзі, назбирав друге відро за сьогодні. Ось таке відеречко чистенької ягоди, без всякого мусора.
Відро ягоди коштує в Фінляндії п'ятдесят євро. Це для тих, хто виїжджає на працю в Фінляндію, бажає виїхати на ягоди. Ось така ціна, якщо продавати напряму до фінів, п'ятдесят євро або і дорожче. Це раз. Е, ті, хто бажає виїхати чи вже працюють, я думаю, ця праця не дуже легка. Не думайте, що ви виїхали на природу і тут все хорошо. Е, перше, треба ягоду знайти. Це така трохи є проблема. Якщо навіть ягоду знайшли, треба ще зібрати. Ще може повлияти на це погода. Це теж дуже важливо. Так що за день зібрати, навіть, мені кажеться, три відра, це буде тяжко. Ось так. Збираю ось цим комбайном ягоду. І за допомогою оцього ситечка просіємо листочки. Листочки падають донизу, ягода остається. Ось так. Такі комбайни продаються в магазинах. Ну, в багатьох магазинах. Так, щоб деякі не писали, що я портю ягоди, дерева і все остальне. В Фінляндії розрішається пользуватись такими комбайнами, це не проблема. Так що не треба писати, придумувати і тратити лишні години чи минути на якусь писаніну безтолкову. Ось так росте ягода. Є ягода дуже густа, така, що можна зібрати відро дуже швидко. Є така ягода, вроді би дивишся, багато її, але збирати її дуже тяжко. Назбирати ці ягоди теж нелегко. Ось так. Так, друзі, всім пока. Буду йти додому, вже вечеріє. Сім вечора. Так що до зустрічі. Чекайте на нове відео.